Вітаю вас, дорогі мої друзі! Сьогодні я хочу вам запропонувати ще одно желе. Адже літо в розгарі і треба все робити, щоб ми зимою смакували. Сьогодні будемо робити желе малиново-порічкове. Друзі, це щось неймовірне. Колір такий насичений, між червоним і рожевим. Ну, дуже-дуже гарно виглядає, а смак малиною пахне гарно і з такою порічковою кислинкою. Ну, просто супер. У мене є дев'ятсот грам малини і кілограм триста п'ятдесят порічок. Висипаємо у каструлю і колотівкою перемнемо до однорідної маси. Кладемо на вогонь, доводимо до кипіння і кипятимо три хвилини. Не треба більше, дівчата. Вона стала ще більш однорідна маса, сік пустило, от почало кипіти і три хвилини від закипання. Забираємо з вогню і перетираємо через сито. Я вже вам показувала, коли робила желе з порічок. От таким способом ще можна. Я ще цей жмих додушила через марлю, і в мене вийшло соку кілограм п'ятсот тридцять грам. Додам цукру півтора кілограма. Легенько розмішаємо до розчинення цукру. Все, цукор розчинився, можна наливати у банки. Дорогі мої, банки мають бути заздалегідь приготовлені, простерилізовані, і щоб ми зразу наливали е, желе, сік зразу у банки, тому що як сік постоїть, потім желе може не получитися. Бо якщо банки ще будуть не готові, желе буде в каструлі стояти, і воно може там і схватитися і застинути. Ну, таке зробиться желе. І як ми ще раз перемішаємо, то тоді вже желе не получиться, буде така однорідна маса. І так, вийшло у нас чотири банки по п'ятсот грам і одна банка триста п'ятдесят грам. Постояло у банках желе у мене десь двадцять хвилин, от вже воно подістало кірочку. І буду десь за десять хвилин я вже буду кришками закривати.
Якщо пройде десь хвилин, наприклад, тридцять-сорок, воно вже застине, дістане зверху таку плівку, як кірочку, і можна закривати кришками. Дівчата, дивіться, хочу вам продемонструвати, пройшло десь приблизно пару годин, не знаю скільки там, три-чотири години, і воно ще желе не застило. Бачите, яке воно? Воно так чуть-чуть пристило, але ще не застило. Я якраз спекла сирники і хочу вам продемонструвати, який прекрасний колір на сирниках виглядає оцього желе. Желе ще буде розтікатися так по сирниках, не буде гарно триматися, але воно застине повністю. Дивіться, от який колір прекрасний, просто насичений, такий червоно-рожевий. Прекрасний просто. А на смак і запах, дівчата, ну, я вам не можу передати. Ви мусите зробити таке желе. І ось на другий день я спеціально відкрила півлітрову баночку, щоб продемонструвати, як гарно застило желе. Дивіться, дивіться, ну просто супер. Гарно все застило і вийшло желе. Колір безподобний. А смак і запах, дівчата, ну ви точно не розчаруєтеся, коли зробите таку смакоту. Я якраз грінки пекла, там грінка залишилася, хочу вам продемонструвати, як воно гарно буде виглядати на грінці, дівчата. Дорогі мої, обов'язково спробуйте зробити таке желе. Ну, бо воно дуже смачне і мені хочеться, щоб ви теж спробували. Здоров'я вам, дорогі мої, і мирного неба!